Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. В цьому відео ми говоримо про культ продуктивності «досягни або помри». Саме так, бо для багатьох людей продуктивність тісно пов'язана з культом досягнень. Вони намагаються бути продуктивними, намагаються бути ефективними задля того, щоб досягнути якоїсь мети. Зразу скажу, що моє відео має інформаційний характер, в ньому я вам дам якісь такі точки опори для самоаналізу, але воно само по собі не змінить ваше життя чарівним чином. Якщо таке раптом відбудеться, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я тоді зміню назву каналу на Пастор Мунтян версія 2.0 і буду вести його геть іншим чином, приблизно так. Почки здоровы, печень работает, ноги ходят, вставай, иди, брат мой, я помолился за тебя, сестра моя, я в тебя верю. Саме так працює пастор Мунтян і <laughs> вся ця братія. І ми можемо скільки завгодно над цим іронізувати, але в світі існує багато людей, які застрягли в такій інфантильній позиції, інфантильній, тобто дитячій позиції. І ці люди вірять, що їх життя може покращитись, може змінитись без їх участі. Тобто до психолога вони йти працювати не хочуть, тому що з психологом саме потрібно працювати, потрібно викладатись, потрібно якісь складні стани переживати. І це важко, цього не хочеться. Краще вірити, що твоє життя виправить, змінить його на краще пастор Мунтян. Але єдине, що він точно змінив вже на краще, це своє <laughs> особисте життя і свій особистий добробут. Але люди продовжують вірити, і давайте не будемо їм заважати. Повертаємось до продуктивності. Але не забудьте, перш ніж ми перейдемо до теми, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати комент у підтримку. Також можна стати спонсором мого каналу, якщо ви тут не перший раз. Підтримайте його, будь ласка, матеріально, бо всі кошти, які я отримаю на YouTube, я вкладаю в розвиток свого каналу. Продуктивність. Я, коли готувалась до цього відео, намагалась дослідити от перше джерело, от звідки оце пішов, коли започаткувався цей культ, будь продуктивним, встигай все, встигай більше.
Для цього я порівняла от життя своє, своєї мами і своєї бабусі, тобто життя три покоління жінок однієї родини. Моя бабуся за все своє професійне життя знала тільки одну роботу, відповідно, одну професію. Вона працювала на київській кінокопірувальній фабриці. Моя мама за своє професійне життя змінила три роботи і мала одну спробу ведення бізнесу. Але при цьому дві її, ні, не дві, одна її робота і спроба ведення бізнесу, вони прийшлись на кінець 80-х, початок 90-х, тобто коли одна країна зникла, з'явилась взагалі інша країна, і треба було перелаштовуватись на взагалі інше життя. Я в своєму професійному шляху, який ще геть не завершується, не просто маю багато професійного досвіду, я взагалі маю дві різні кар'єри. Тобто в мене одна кар'єра, я починала з банківської сфери, з економічної, і інша кар'єра в мене психологічна. І там, і там я набула геть різного професійного досвіду і розвила багато професійних скілів. Це я кажу для того, щоб показати вам, наскільки наше сучасне життя пришвидшилось, тобто збільшився темп. Відповідно, збільшився темп від нас, <laughs> ніби оцей високий темп, він від нас вимагає якихось вищих зусиль, да, вищих, кращих результатів. Крім того, от, по мірі того, як світ став відкриватись, особливо з появою інтернету, коли ми можемо з'єднатись там взагалі геть з іншим кутком планети, да? Тобто оця така можливість дала нам якусь таку необмежену кількість різних варіантів. І в мене навіть зараз з'явилась така метафора, от чому не радять маленьким дітям, яким там 3, 4, 5 років, не радять покупати багато іграшок. Бо є отакі батьки, які висловлюють свою любов саме через якісь дії. От, наприклад, я купую своїй дитині найсучасніші і найкращі іграшки, таким чином я показую їй і сам, і чи сама розумію, що я її люблю. Але от уявіть маленьку цю дитину, трьохрічку, чотирьохрічку, яка сидить в дитячій кімнаті, заваленої іграшками. Як ви думаєте, ця дитина щаслива? Я вам впевнено скажу ні. Чому вона не щаслива? Тому що оця маленька дитина, вона має обмежену кількість уваги, обмежену кількість Розумієте, кількість можливостей повзаємодіяти з кожною іграшкою. Тобто в неї не вистачає фізичного ресурсу на те, щоб приділити увагу і дослідити, якось повзаємодіяти з кожною іграшкою. І тоді дитина, розумієте, вона відчуває стрес. Іграшок багато, а я не можу повзаємодіяти навіть з половиною. І точно також приблизно відчуває себе сучасна людина, коли вона бачить безмежну кількість варіантів, безмежну кількість виборів. І тоді, відповідно, кожен з нас обмежений можливостями свого фізичного тіла, можливостями свого інтелектуального і психологічного розвитку. Тобто, да, ми не можемо перетворити більше, ніж ми в змозі це зробити. Але ж ми бачимо, скільки всього залишається поза нашою увагою. І, відповідно, це викликає великий стрес. І ми тоді намагаємось, що ми намагаємось робити? Ми намагаємось тоді більше, швидше, встигати більше, да? Тобто бігти швидше для того, щоб встигати більше. Я зараз не модно вже знати, ну, наприклад, да, не модно знати одну іноземну мову, да, треба вивчати зразу три, да, і це стосується багатьох інших речей. Свій внесок тут додали також соцмережі. Ну, започаткував оцю таку, знаєте, ганебну гонку Інстаграм, бо Інстаграм весь побудований на візуалі. І, відповідно, ну що, люди роблять красивий візуал. Що ви будете показувати в красивому візуалі? Ну, звісно, ви будете показувати якесь своє красиве життя, да? І, відповідно, ну, свої якісь красиві досягнення. І тоді, коли ти так просто гортаєш стрічку і бачиш у кожного якісь елементи краси чи елементи досягнень, ну, напишіть в коментах, на якій хвилині отакого гортання стрічки ви відчуєте себе повною невдахою, що у вас і половини ще от цього побаченого у вас ще половини немає. Тоді, відповідно, вам треба швидше бігти і більше робити. Далі, ну, TikTok теж свій внесок зробив, бо, мені здається, ну, поправте мене в коментах, але мені здається, тільки нещодавно з'явилась в TikTok можливість створювати 10-хвилинні відео. Починався він з дуже коротких, там 60 секунд, мені здається, максимум. Да? І розумієте, скільки людині потрібно постаратись, щоб зробити цікаве однохвилинне відео, щоб зробити його якимось або яскравим, да, або смішним, або змістовним, тобто скільки зусиль, <laughs> як потрібно викластись для того, щоб зробити одну хвилину якоїсь інформації, розумієте? Тому сучасна людина знаходиться в стресі, в принципі, вже і за швидкості, яка є в світі, і із цієї безлічі опцій і безлічі варіантів. Далі, яка ще є причина у такої, знаєте, невротичної продуктивності? У багатьох людей є заборона, так би мовити, на відпочинок. І вона може бути теж пов'язана з родинною якоюсь історією і родинними правилами. От є, знаєте, я дуже від багатьох клієнтів насправді чую історію, коли в їх родинних системах просто було не прийнято, наприклад, відпочивати серед дня. Тобто, от знаєте, особливо ті, хто в селі зростав там з бабусями, з дідусями, вони розповідають про те, що кровать існувала, кровать в хаті, в будинку існувала тільки для того, щоб от просто ніч переспати. Тобто, боронь Боже, там серед дня почути себе, що я втомлена, там прилягти і відпочити. Тобто люди, як рано вранці вставали, так от весь день щось робили, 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 робили. Тобто, якщо ти сидиш, чи ти лежиш, боронь Боже, то ти вже якась лінива, ти не роба, ти там нездара, чи ти хтось такий. Да? Або ще в родинах є таке навіяння, що типу, якщо ти просто сидиш, чи там умовно просто лежиш, то знову ж таки ти витрачаєш час. Ти марнуєш час даремно. В цей час, коли ти просто сидиш чи просто лежиш, ти можеш почитати якусь книжку, ти можеш якесь там відео таке корисне, інформаційне подивитись. Да? Тобто ти можеш щось зробити для свого інтелекту, ти можеш щось зробити, навіть якусь руханку зробити, ну, в стані лежа, да? Там щось, якісь м'язи розім'яти, чи якусь дихальну гімнастику зробити. Да? Тобто ти марнуєш час, якщо ти нічого не робиш, ти марнуєш час. А відпочинок, а ще один такий інтроект – це кращий відпочинок, це зміна діяльності.
Ну, розумієте, я коли це чую, мені вже стає дурно, бо насправді ну, є ж стани конкретної фізичної втоми, коли дійсно хочеться просто полежати, хочеться просто посидіти, хочеться от в прямому сенсі робити нічого, щоб розвантажити голову, розвантажити тіло. І тут тобі кажуть, кращий відпочинок – це зміна діяльності, не сиди просто так, краще бери і засвоюй якесь, наприклад, нове хобі, нове модне чи сучасне хобі. Розумієте, тобто поєднання, така швидкість світу, безліч опцій, виборів, безмежна кількість виборів, а ми не можемо робити безмежну кількість, наші можливості обмежені. І тут ще додаються отакі, у кожного з нас можуть бути якісь такі, ну, родинні інтроекти, тобто родинні послання стосовно того, як треба обходитись часом, як треба взагалі відпочивати, і що є таке умовно добре, а що є таке умовно погане. Як я вам на початку зазначила, що погано лежати на кроваті серед дня. Це ти тоді ледача і взагалі не роба. Але спитайте себе, ну, в смислі, чого це погано прилягти, <laughs> якщо я втомлена. Що поганого в тому, щоби собі. Якщо ви зараз мене слухаєте, оці всі, або один, або всі інтроекти ви в собі, так би мовити, впізнаєте, що треба робити з цим інтроектом, його треба переформулювати в якусь таку форму, яка зручна і комфортна саме вам. Як це можна зробити на прикладі? Давайте це і візьмемо, що кращий відпочинок – це зміна діяльності. Краще для кого цей відпочинок? Для мене? Ні. Для кого він краще? Тобто задаєте собі просте питання, для кого це краще? І тоді розумієте, що це не для вас і не про вас. Тоді далі, найкращий відпочинок для мене – це... Мені здається, що відпочинок, він не може бути однаковим на все життя. Він дуже залежить від моменту і від нашого стану в цьому моменті. Тобто найкращий відпочинок колись для мене може бути дійсно полежати серед дня. Найкращий відпочинок в якийсь інший момент для мене може бути дійсно піти, наприклад, на прогулянку природою. Найкращий відпочинок може бути в якийсь там ретріт поїхати і якісь там лікувальні процедури приходити. Тобто найкращий відпочинок, як ми змінюємо цей інтроект? Найкращий відпочинок для мене залежить від моїх потреб в поточному моменті. А для цього, щоб дізнатись мої потреби в поточному моменті, тоді мені потрібно задати собі питання, чого я зараз хочу, як я хочу відпочити. Але знову ж таки, люди, які стурбовані от саме цією продуктивністю, вони таких питань собі не задають. Бо єдина їх мета – це просто бігти швидше для того, щоб встигнути більше. Да? Тобто уявіть зараз, от в мене ще одна метафора з'явилась, це білка чи хом'як, який крутить оце колесо. От якщо ви, так би мовити, раб цього культу продуктивності, порівняйте себе з цією білкою чи з цим хом'яком. Ви крутите колесо, <laughs> яке завжди, по-перше, буде колесом, а по-друге, ну, від вашого крутіння нічого не зміниться. Від вашого крутіння абсолютно нічого не зміниться. І тому для того, щоб виходити потрошку з цього культу продуктивності, і, до речі, от знаєте, ізнанка, зворотній бік цього культу продуктивності може бути і прокрастинація. Бо людина, от знаєте, реакція на стрес, яка? Три типи реакції на сильний стрес: бей, біги, замрій. І от частина людей от в такому сильному стресі, коли я маю багато опцій, я маю безліч варіантів, і я не в силах кожен з них перепробувати, щоб обрати найкраще, да? Тоді я обираю взагалі завмерти і не робити нічого. Тобто одна із причин прокрастинації якраз і може бути оце наслідок цього стресу. І тоді потрібно, розумієте, тоді потрібно звужувати дійсно світ безмежний, обсяг виборів, обсяг опцій різних теж безмежний. Але ну, мені потрібна ця безмежність? Чи мені все ж таки краще обирати, ну, скажімо так, в межах моїх смаків, в межах моїх можливостей фізичних конкретних. Да? І тоді от для того, щоб оцю нескінченність якось звузити до безпечного такого простору, потрібно задавати собі питання. От, наприклад, що хоче моє тіло? Що потрібно зараз моєму тілу? В якому воно стані знаходиться? Воно взагалі готове крутити оце колесо знову? Чи воно не готове? Що потрібно, наприклад, от я хочу бути продуктивною, щоб що? Мені потрібно вивчити 5 мов, щоб що? Або я берусь, я пішла там на курси. Це теж дуже часто, до речі, зустрічається у клієнтів моїх, чи взагалі от у клієнтів психолога. Коли люди і так з великим таким навантаженням, там, де є робота, є родина, є якісь ще справи, кажуть, а я пішов ще на курси там, умовно, вивчення, ну, якоїсь англійської мови.
Я відчуваю себе втомленим чи втомленою, я не можу нічого засвоїти, а я продовжую ходити на ці курси, я себе сварю, що я не хочу робити ці домашні завдання. І тоді я задаю питання, а з якою метою, для чого ви вчите цю мову, для того, щоб що? Ви хочете знайти роботу, де ви будете з якимись там англомовними партнерами спілкуватись. Ви хочете переїхати в якусь англомовну країну. Ну, тобто, якщо у вас немає конкретної мети, а ви себе, так би мовити, підписуєте на такий виснажливий процес, бо вивчення мови, воно ж дійсно неможливо без домашніх завдань, без різних оцих там reading, listening, там speaking, whatever. Тобто, розумієте, і ви будете так викладатись, маючи роботу, маючи родину, тобто маючи вже достатньо навантаження, ви будете так викладатись в цю мову для того, щоб просто поставити галочку і сказати собі, ну, я як сучасна людина, я змогла це зробити. А немає більш простого способу поставити галочку і собі сказати, Боже, слава Богу, да, що я працюю, я маю родину, я встигаю ще щось там для себе робити, Боже, як це прекрасно. Да? Що заважає поставити цю галочку більш легким шляхом? А якщо ми повертаємось ще до інтроєктів, оце коли люди кажуть про я не можу відпочивати, тому що я витрачаю час. Да? Треба проводити час продуктивно, щось читати, щось вивчати, щось навіть якесь там фізично корисно робити. Да? Я тоді завжди кажу, ви знаєте, що в добі завжди 24 години. <laughs> Тобто, як би ви не проводили цей час, в добі завжди 24 години. Тобто неможливо витратити час. Поки ви живі, у вас є кожна доба по 24 години. Тут неможливо їх зробити 28, чи неможливо їх зробити там 10, наприклад. Да? Тобто завжди 24 години і час завжди є. Його неможливо витратити. Його можливо провести так, як вам комфортно. Тому вихід з цієї такої гонки продуктивності, з цього неврозу, він починається з простих питань собі. Навіть не простих питань, а от знаєте, коли ви по інерції будете продовжувати оцей біг, ви розумієте, коли є така звичка многорічна крутити це колесо, да, то з нього не так-то просто вийти. Але для того, щоб поступово зменшувати оберти і поступово з нього взагалі відходити, потрібно собі починати задавати питання. Перше питання.
Для кого чи для чого я намагаюсь зараз бути продуктивною? Це перше. Друге питання. А як я взагалі дізнаюсь, що я непродуктивна? Як я це дізнаюсь? В порівнянні себе з іншими, типу, умовно, хтось вже знає 5 іноземних мов, а я ще першу не вивчила. Так знову ж таки, це не питання, хто хороший, хто поганий, а це питання мети, для чого цій людині 5 іноземних мов, і для чого ти оцю одну не можеш вивчити. Да? Тобто це питання мети. Неможливо порівняти, ну, солодке з квадратним. Тобто, коли ви порівнюєте себе з себе з успіхами інших людей, то ви ж себе зупиняєте в тому, що у вас різні цілі. Одна людина своїх яких успіхів досягає заради своєї якоїсь мети, але у вас при цьому може абсолютно бути різна. Тоді навіщо вам бігти в її марафоні чи порівнювати себе з її якимось її темпом, її марафоном, взагалі її досягненнями? Тобто задавайте собі питання, як я дізнаюсь про свою непродуктивність? Хто мені про це каже? Я сама визначаю це на підставі чого? Перегляду Інстаграму, що там всі блогери розказали мені, особливо Сонечка Морозюк, да, вона розповіла, що секрет її успіху, я встаю там в 4 чи в 5 ранку, я встаю і я починаю працювати, от серйозно, і в цьому моменті зразу там велика кількість людей відчуває себе неповноцінними. <laughs> Бо вони в 5 ранку не встають, і, відповідно, Соніних успіхів немає. Але якщо подивитись трошки глибше, да, на природу цього успіху, то якщо у вас не буде <laughs> таких зв'язків, як таких покровителей, як у Сонечки Морозюк, то ви можете хоч не спати взагалі. Ночами ви можете не спати. Ви з місця не зрушите, ви просто себе в таку фізичну втому <laughs> введете. Да? Тобто секрет успіху цих блогерів дуже часто не в тому, що вони транслюють, як оцей успіх, розумієте? Тому зупиняйте себе в цьому порівнянні. Задавайте собі питання, ведіть звичку, таку постійну звичку, знаєте, body screening чи body checking робити. Тобто, от, знаєте, зверху донизу проходити своє тіло, чого воно зараз хоче, чого хоче моя голова, чого хочуть мої плечі, чого взагалі хоче моє тіло в цілому, чи воно ще зараз готове до якихось фізичних там, чи якихось інтелектуальних навантажень, чи воно хоче просто спокійно зараз полежати, відпочити, подивитись в потолок і помріяти, не знаю, про щось таке.
Тобто боді-скрінінг, коли ви прислухаєтесь до свого тіла, то ви можете з'ясувати, що насправді от ваше тіло вам просто вже маякує про те, що зупинись, я втомлене, я хочу спати, я хочу полежати, немає нічого поганого чи соромного в тому, щоб провести вихідні у ліжку. Для людини, яка працює інтенсивно, працює там робочу неділю, робочий тиждень і має ще, наприклад, родину, то там якась можливість полежати хоча б кілька екстра годин, там, наприклад, в суботу чи в неділю, це вже величезний такий фізичний відпочинок. Тому звичка боді-чекінгу, тобто прислухайтесь до свого тіла, задавайте йому питання. Далі, задавайте собі питання. От я хочу ці всі безмежні опції перепробувати для того, щоб що? Знайти найкращий варіант для себе, так найкращого варіанту не існує. Кращий варіант – це те, чого ми хочемо прямо тут і прямо зараз. Якщо я прямо тут і прямо зараз хочу відпочити, то я даю собі цю можливість і я даю собі це право. Бо я знаю, коли я дам собі відпочити, я поверну, відновлю свій ресурс, і тоді я повернусь до своєї діяльності, і там в мене буде вже невимушена продуктивність, коли я буду, знаєте, вот этот, скажите мне, ну, из какого-то сухофрукта я буду сок выжимать, да? Із сухофрукта неможливо сок вижати, бо він сухофрукт. Коли я повернусь наповненою, то мені вже не треба з себе буде чогось витискати. Воно само буде, знаєте, такий потік енергії, потік творчості, коли я дам собі відпочити. Тобто, коли я даю собі зупинитись, я повертаюсь і я починаю, в мене є сили на те, щоб знову продовжувати, навіть не починати, а продовжувати свою діяльність. Тобто почніть зупинку з таких питань. Давайте підводимо підсумок. Питання: для кого чи для чого я хочу бути продуктивним чи продуктивною? Як я дізнаюсь, що я непродуктивна? Звідки я цю інформацію отримаю? По-друге, працюємо з інтроектами. Якщо ви відслідкували в собі от саме ці інтроекти, які я зазначила, що не треба марно витрачати час, марнувати час не треба, що кращий відпочинок – це зміна діяльності. От якщо ви щось таке в собі відслідкували, спочатку вам треба трансформувати цей інтроект в в якусь форму, яка комфортна для вас тут і зараз. Далі робимо звичку, вводимо звичку боді-скрінінга. Тобто кожен день просто скануємо своє тіло згори донизу і перевіряємо, чого воно хоче зараз, в якому стані взагалі воно знаходиться. І далі запитуємо себе, навіщо мені взагалі, да, в світі існує безкінечна кількість опцій, безкінечна кількість можливостей. Але навіщо мені ця безкінечність? Я земна людина, мій земний шлях, він має кінцеву точку. Тоді навіщо я хочу розпорошитись на все? Але я маю життя, я маю можливість для того, щоб сфокусуватись на тому, що мені дійсно цікаво, і на тому, що мені дійсно потрібно. І тоді, відповідно, задавати собі питання, а чого я хочу прямо тут і чого я хочу прямо зараз. І що заважає мені дати собі те, що я хочу прямо тут і прямо зараз. Пишіть свої відповіді в коментарях, а ми з вами побачимось незабаром.